Хлопці, дивіться, яка штукенція до мене приїхала. X дев'яносто вісім H Pro. Ось такий на Allwinner шістсот шістнадцять, хоча вони пишуть шістсот вісімнадцять з двома ейч ді ем ай, з тисяча мегабітним ланом. І такий собі цікавий чи не цікавий варіант будемо розбирати у цьому огляді. На каналі Технозон Україна. Поїхали. А уся ця тема почалась з мого відео, які ті ві-бокси не можна купувати у дві тисячі двадцять третьому році. Звісно, посилання на це відео є у опису під цим відео, як і посилання на перевіреного продавця на цей ті ві-бокс, а також на топ п'ять ті ві-боксів у різних цінових категоріях. Ну, давайте подивимось, наскільки тут багаті в нас інтерфейси. У нас є два ейч ді ем ай, ейч ді ем ай in, ейч ді ем ай out, та ще така цікава, е, функція, яку ви подивитесь у нашому огляді. Також у нас є оптичний вихід для звуку, є в нас LAN джі сорок п'ять на тисячу мегабіт, є в нас тут аудіовихід для, е, аудіо-відеовихід для старих устройств, є три ю ес бі два нуль, навіщо три, ну не знаю. І є в нас ось такий, е, для microSD карт роз'єм. Більш тут цікавого нічого немає, пульт я не розглядаю, бо там зовсім така собі, е, такий собі лай-, лайновий пульт, скажімо, скажімо так. А тепер коштує він тридцять дев'ять баксів, ми на Aliexpress, і вони тут пишуть відразу там Bluetooth п'ять нуль, ві пі дев'ять профіль два. Суцільна фігня, бо ві пі дев'ять профіль два він так лагає, що неможливо дивитись там чотири ка YouTube. Мак-, максимально можливий YouTube тут це, е, тисяча вісімдесят п'ять, шістдесят герц без якихось траблів. Android дванадцять, суцільна фігня, вона, ну, він нормально не працює. Wi-Fi шість, о, то ви подивитесь на тести того Wi-Fi. Я так, знаєте, така інтрига дня. ейч ді ар десять плюс підтримує, ейч двісті шістдесят п'ять кодек так підтверджує. Е, далі, що в нас тут, що вони показують цікавого? Mali джі тридцять один, це ви теж побачите далі. Wi-Fi шість, я вже сказав, я вже сказав. Е, AirPlay. AirPlay ні, не підтверджує. Miracast є, навіть працюючий. І тут вони вже, ах, відкривають інтригу, як працює цей ейч ді ем ай додатковий, бо ви просто його під'єднуєте до ті ві-бокса якийсь додатковий пристрій, і за кнопкою, натискаючи кнопку позаду цього ті ві-бокса, ви перемикаєте вхідний сигнал. Ну, чи можете це робити штатним пультом, але я ну, не уявляю, як можна використовувати той штатний пульт, бо це така собі фігня. Ну і все, що вони тут написали, більш нічого немає. Але не все так погано, як можна було б уявити, бо, е, з-, бо з зовнішнього диску він таскає навіть ну, самі-самі великі фільми, навіть надважкі фільми з Dolby Digital, з ді ті ес. Це все виходить у нас ті ві ді відео, це штатний такий програвач. Також він відтворює нормально ай пі ті ві і YouTube до тисяча вісімдесят пі шістдесят герц, і ра-, і роздачі в нас, ну, це, ну, до тридцяти гігабайт. Усе інше для нього, для нього неможливо. По-перше, він гріється до вісімдесяти п'яти градусів. Також надслабкий процесор для такої начинки. І пропоную подивитись висновки після тестів. Тож дивимось тести і повертаємось на висновки. Який цікавий яскравий інтерфейс. Ми бачимо англійську мову, меню в нас російською. Ми повинні з вами перевірити, а ну давайте, перевірити, чи є коректно в нас е, українська мова. Ой, який африканс? Українська. Так, інтерфейс переключили на українську, перемикнули на українську, але е, в нас головний інтерфейс так і остався англійською мовою. Зліва ви бачите, ну бачили, <laughs> в нас був індикатор температури, зараз його увімкнемо ще раз. Так, увімкнули, будете спостерігати за ним. Бо приставочка гарячувата така собі, тепленька. Сам по собі інтерфейс, ну такий собі Bomb Edition. Ми можемо тут поставити якісь додатки у, у обране, і вони будуть ось так у нас понизу відображатися. Далі в нас є Miracast, YouTube, Google, і це все ми не можемо змінювати. Якщо тут Google, ну YouTube, то він буде тут YouTube, якщо Google Play, то він тут і залишиться. Miracast, він може працювати як Wi-Fi дисплей, не плутайте з Chromecast. Chromecast тут немає. Увімкнули, обираю, воно Pixel, Pixel три. Чому воно Pixel три? Чорт його зна. Так, щось вмикається. В нас є дублювання каналів, ой, дублю, дублювання смартфону, тобто він дублюється на ваш ті ві-бокс. Але затримка, ну, дуже велика, тому грати у такому режимі ви не зможете. Але як Wi-Fi дисплей воно працювати буде. Якщо ми підемо у налаштування, то тут усе таке, знаєте, тут налаштувати телефон, розклад ночного екрану, налаштуйте назву пристрою. Це все не, не працює. Зараз у нас під'єднано мережу, мережу дротову, е, є Bluetooth, і давайте підемо у параметри пристрою. Тут ми бачимо, що у нас ікс дев'яносто вісім ейч Pro. Джерела вхідного сигналу – це ейч ді ем ай цик, який просто в-, працює на вмикання-вимикання. У зображенні та звук ми можемо з вами керувати масштабом тексту. І тут є такий підрозділ Auto Frame Rate. Auto Frame Rate тут немає зовсім.
Також у додаткових налаштуваннях екрану в нас є підтримка там від чотириста вісімдесят пі до чотири ка. Ну, тут е, пише тридцять герц, але зараз під'єднано через мій е, Піонер, через ресивер, тому тут е, показує тридцять герц, бо в мене він не підтримує більш ніж тридцять герц. Е, далі в нас є адаптивний ейч ді ар, і можемо обрати формат примусовий зображення ейч ді ар десять та ейч ел джі. Dolby Vision тут немає. Також у нас є вибір, через який е, вихід відтворювати об'ємний звук, це аудіокодек, чи ес пі ді еф, чи аудіо ейч ді ем ай. І у додаткових налаштуваннях звуку ми вмикаємо усі формати звуку для того, щоб їх перевірити. Більш нічого цікавого в нас немає. Давайте подивимось, що нам пише Аїда шістдесят чотири. Ой-ой-ой, що сталося з Аїдою? <laughs> Ой-ой-ой-ой. Так, система. Як це читати? чотири гіга ел пі ді ді ар чотири. До речі, це непогано. Є тридцять два гігабайта сховища. Ну, я під'єднав ес ес ді диск і є Bluetooth п'ять. Це у нас процесор Allwinner ейч шістсот шістнадцять, чотири ядра по один і чотири гігагерца. За дисплей у нас відповідає за відтворення Mali джі тридцять один. Ну і Wi-Fi п'ять гігагерц під'єднано. У температурі датчики в нас відповідають. І в нас, знаєте, що кодики, це в нас є тільки ві пі дев'ять для відтворення YouTube чотири ка, але давайте так, з YouTube зараз будемо розбиратися окремо. Що стосовно ігрової потужності, то він надслабкий для ігор. Я ніколи не рекомендував е- грати на ті ві-боксах та ще й з таким процесором. І результати нам кажуть про те, що в нас iStorm Unlimited це сім тисяч чотириста п'ятдесят два. Ну, у той час Amlogic найслабкіший показує не менш ніж дев'ять, дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот тисяч балів. А iStorm Extreme тут чотири тисячі сто шістдесят і е, теж найслабкіший зараз ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, так, це десь п'ять шістсот, п'ять дев'ятсот, і це замало для повноцінного геймінгу навіть у Android ті ві іграшки. Тротлінг-тест. Стартуємо тротлінг-тест. Ми бачимо, що в нас є розподілення чотири, чотири в нас стоїть чотири термальних датчики, і ми, ну тут ми бачимо вже сімдесят дев'ять, максимальна температура буде трохи інша. Стартуємо тест.
Ну, як я і казав, максимальна температура у нас вісімдесят п'ять градусів, але тротлінгу ніякого немає. Бо це Allwinner, і в нього е, температурний тротлінг поріг десь близько дев'яноста е, чи дев'яноста п'яти градусів. Але, ви знаєте, такий собі трохи гарячо від цього ті ві-бокса. Давайте спідтест тестуємо. І тут нас очікував сюрприз. Поясню. Зараз під'єднано через LAN R J сорок п'ять, і тут тисяча мегабітний LAN. Тож, узяти, зробити ось такий, ну, дивакуватий процесор і в нього поставити нормальні, нормальні або модулі, це для мене якийсь нонсенс. Як так можна було зробити? Ну, не нормальні модулі, а поставити нормальний LAN і поставити такий надслабкий процесор. Давайте від'єднуємо наш, наше дротове з'єднання. Зараз під'єднано п'ять гігагерц і стартуємо при тих самих умовах. І тут ми маємо, знаєте, як ми градація, яка у нас для Wi-Fi, менше ста мегабіт – це слабкий Wi-Fi п'ять гігагерц, від ста до двохсот мегабіт – це середній, середній такий собі за якістю, і те, що вище, те, що вище від двохсот до чотирьохсот, це добре, добрий Wi-Fi п'ять гігагерц, хороший. Але тут він трохи нижче середнього, сто двадцять на сто двадцять і більше ми отримати не змогли. Перемикаємось на мережу два і чотири гігагерца. До речі, тут Wi-Fi шість, щоб ви розуміли, воно, воно бачить як Wi-Fi шість. І покриття трохи слабке для Wi-Fi. Стартуємо. І тут е, нижче середнього показника, бо як ми, е, яка в нас градація для два і чотири гігагерца, я вам поясню. Від тридцяти до п'ятдесяти це середнячковий такий середній результат. Що, що нижче тридцяти мегабіт, це в нас е, ну, такий слабкий результат, це трохи це нижче, ніж середній результат. І те, що вище, ніж сімдесят мегабіт на секунду, це дуже добрий результат. У даному разі і п'ять гігагерц, п'ять гігагерц середнячковий, два і чотири, ну, він поганий, а е, LAN R J сорок п'ять дуже-дуже добре. Ми під'єднуємо дротове підключення, бо це найшвидше підключення, яке в нас є для того, щоб оцінити максимальну можливість цього ті ві-боксу. А тепер ми оцінюємо мультимедійні властивості цього, можливості цього ті ві-боксу. Давайте спробуємо об'ємний звук. Зараз ми бачимо, що у нас запрацював Dolby Digital і ну, специфічний трохи процесор, бо під, під нього є окремий медіаплеєр, називається він ті ві ді-плеєр, і якщо ви не використовуєте ті ві ді-плеєр на Allwinner процесорах, то воно і буде так працювати. ті ві ді-плеєр – це один з тих плеєрів, які повинні бути на цьому ті ві-боксі. Він встановлений з заводу, і він працює, до речі, Dolby True ейч ді працює як простий Dolby Digital. ді ті ес ядро спробуємо. І він у нас працює як ді ті ес. Ви бачите, це ми знімаємо наш ресівер. І ді ті ес ейч ді Hi-Res в нас працює як звичайний ді ті ес. сімдесят вісім градусів. Ой-ой-ой. Давайте спробуємо з зовнішнього носія дуже-дуже великий фільм. Ну, у нас є ось такий тестовий сімдесят гігабі-, ой, гігабайтів, такий собі величезний Gemini Man. Стартував він добре, вісімдесят градусів. Чекаємо трохи до першої сцени, потім перематуємо і, м, перемотаємо і будемо розуміти, чи працює воно нормально з зовнішніми носіями. Так, усе працює. Усе працює, робимо перемотку. сімдесят вісім градусів впала у нас температура. Спокійно перематує на будь-який, давайте, на будь-яке місце у фільмі. Тож в нього немає жодного обмеження для відтворювання контенту з зовнішнього носія. А от стосовно YouTube в нас тут є трохи цікава річ. Давайте спробуємо е, голосовий пошук. Дика река чотири ка. Дика река чотири ка. А зараз він не працює. <laughs> Раз, два, три, раз, два, три. Так, голосовий пошук працює, але українською не розуміє. Зовсім, зовсім. Давайте російською тоді оберемо пошуковий результат. І тут в нас є сюрприз. Бо у стандартному YouTube клієнті Android ті ві воно не хоче е, відтворювати більш ніж тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. З чим це пов'язано? Ну, е, до речі, Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду воно відтворює дуже добре, але працює з ей ві сі один кодеком. Чомусь ві пі дев'ять точка два воно не працює. Це останній клієнт YouTube ей ті ві, який є. Е, якщо ми вмикаємо SmartTube Next, зараз ви побачите, що в нас коїться з цими див... ці дива такі ви зараз побачите. Давайте той самий ролик. Вмикаємо його, бачимо чорний екран і починаємо перемикати формати. Поясню. чотири ка не відтворює шістдесят герц. два ка ві пі дев'ять воно відтворює, але з фризами.
Full ейч ді, ві пі дев'ять, ві пі дев'ять, воно відтворює нормально. Тож ми маємо обмеження у Full ейч ді шістдесят герц. Більш тут з YouTube ми нічого не отримаємо. Стосовно Netflix, який ви тут бачите, ні, Netflix тут не сертифікований і працювати нормально не буде, бо це не сертифікований ті ві-бокс. Телебачення високобітрейтного, то воно працює дуже-дуже добре. Full ейч ді канали з високим бітрейтом відпрацьовує досить непогано. сімдесят п'ять градусів нагрів, коли воно відтворює ось такі собі YouTube, ні, це не YouTube, це о ті ті канали. Давайте спробуємо ще раз. Перемикає швидко і якісно. Тож, що ми ще можемо пограти? Тут таке собі рішення. Ага, слухайте, я вам обіцяв, ну, не обіцяв, а дивіться, що в нас робить ось цей додатковий ейч ді ем ай порт. Він в нас робить проброс пристрою, який ви підключаєте до цього ті ві-боксу. Ну, наприклад, в мене під'єднаний ноутбук додатковим. Тут є кнопочка S позаду, і давайте так, зараз ось, ну, у нас воно так ось виглядає, бо у нас рекордер, воно пише там само, саме, само собі. Тобто ми можемо тут щось позворачувати, ну, ось так зробити. І воно буде просто пробросом е, прокидувати ще один пристрій. Навіщо це зробили? Я не знаю, такий собі вбудований хаб, я не знаю. І працює це тільки, якщо ви натискаєте кнопку на самому ті ві-боксі, або, або на пульті, е, на сторонніх пультах вам прийдеться цю кнопку програмувати на, на, на інфрачервоний якийсь пульт, який підтримує програмування додаткових кнопок. Не знаю, для чого ця опція, ну то ладно. Спробуємо у щось зіграти, але це не для ігор зовсім. Він гріється як собака і ще й, ну, гальмує. Ой, геймпад. Так, геймпад підключено. І що, перестало працювати? Працювало ж. Ну, ладно, вставляємо з русської версії ігру. Ну, як ми бачимо, воно працює, але я бачу е, якісь гальмівні моменти з, ну, з самого початку гри. Я не рекомендую на ньому грати зовсім, якщо для контенту ще й якось він там працює, але е, ну, у такому варіанті ні, ні і ні. Переходимо і робимо висновки. Ви знаєте, я був правий у своєму огляді, які ті ві-бокси не можна купувати. Якщо ви його купили для якихось там не надважких задач, то, звісно, він буде працювати. Звісно, там треба буде попрацювати над охолодженням, але за тридцять дев'ять баксів можна купити більш цікавий ті ві-бокс. Ну що ж, що можу сказати, що я не рекомендую даний ті ві-бокс, він, ну... Для чого? Для ай пі ті ві за тридцять дев'ять баксів, так купіть Tanix дабл ю два. І він буде працювати набагато ліпше, бо там Amlogic процесор. Але це, ну, таке собі. Якось воно працює. Топовим ті ві-боксом чи якимось, е, чудовим ті ві-боксом назвати його дуже-дуже важко. Я своє слово сказав. Це був з вами Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.